Неправильне носіння немовляти або поза лицем до себе. Раніше ми вже говорили з вами про цю позицію і під час носіння дитини. Зараз я вам трішечки дам коротеньке пояснення. Поза лицем до себе. Вона є дуже схожою на позу стовпчик, яку ми використовуємо після кожного годування немовлятки. Ця позиція є найнебажанішою і найневдалішою, оскільки дитина, перебуваючи в цій позі, вимушена напружувати шию, поперек, а також грудну клітину і весь хребет. За умов наявності гіпертонусу м'язів спини дитина буде вигинатися назад, тобто буде відхилятись ось так. Для дитини у віці від 2 до 4 місяців важливо тренувати саме м'язи шиї, спини, сідниць, які будуть допомагати дитині самостійно повзати. Дана поза продукує неправильний розвиток немовляти. Incorrect carrying of the newborn baby. Positioning facing towards you. It is very similar to the column position which we use after each feeding of the baby. The position is not the most desirable and not the most successful since the child being in this position is forced to strain the neck and lower back. In the presence of hypertonicity of the back muscles, the child will arch back. For a child aged 2 to 4 months, it is important to train the muscles of the neck, back, buttocks, chest, which will help to crawl independently for baby. This position produces incorrect development of the baby and her future human and intellectual development as a human organism in general.